А якщо ви думаєте, що ви не любите баклажани, попробуйте ще один рецепт. Дивіться, берете ось так, нарізаєте. Спочатку їх треба посолити, щоб вони пустили сік, тоді вони не будуть гірчити. Це є дуже важливий момент. Потім ось таку французьку гірчичку берете ось так відбивні, кладете зверху. Не жалійте, буде дуже смачно. Потім сирок, в мене пише моцарелла, теж ми не жаліємо, кладемо сюди. Потім що? Помідорчики. Так, буде дуже смачне. В принципі, до них вже гарніру не треба, тому що овочі, м'ясо, все смакота. Ось так. Сюди теж відбивну докладемо. І все, ставлю зараз в духовку. Ну, ви вже дивіться по своїй. Я поставлю, можливо, на сто вісімдесят градусів, десь на півгодинки. Буду дивитися, як прирум'яниться філе і помідорчики, щоб воно не згоріло. І готуйте, вуаля, швидко, смачно.
Тут є ще.